У Бахмуті бої йдуть майже в центрі міста. Окупанти намагаються перерізати в'їзд до української фортеці. Про таке розповів заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко. Проїзд у місто неможливий зараз для цивільних, тому що тривають бої на в'їзді у місто, але подекуди пробивається зв'язок, повідомив Марченко. Він зазначив, що є локації, де встановлений Старлінк. У Бахмуті ще є запаси їжі та води, але по місту пересуватися небезпечно через постійні хаотичні обстріли російських загарбників. У Бахмуті нині залишаються близько 2700 людей станом на минулий тиждень. Також там є і діти. І ПВК «Вагнер» облаштували базу у підземеллі Артемівського заводу шампанських вин у Бахмуті. Пересуваються по катакомбах на автомобілі. Показав це сховище кореспондент російських «Ізвєстій». Там зазначили, базу росіяни облаштували ще на початку 2023 року. Під землею встановили штаб, пункт управління, казарми, шпиталь і стрільбище. Як мішені, по яких гатять, використовують пляшки з винами. Цікаво, що на заводі є бункер зі сталевими дверима і стінами. Додам, що за словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі, до боїв у Бахмуті залучені близько 6 тисяч найманців ПВК «Вагнера». Також там воюють десь близько 20-30 тисяч завербованих рекрутів. В Авдіївці не залишилося жодного вцілілого будинку. Інфраструктура невеличкого містечка на Донеччині повністю знищена. Про це повідомив очільник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Житловий фонд більш ніж на 80% зруйнований. Це те, що вже неможливо відновити, відремонтувати, а лише знести і знову будувати, повідомив він. За його словами, взимку місцеві жителі, які залишалися, опалювали свої будинки за допомогою буржуйок. Загалом в Авдіївці було 149 багатоповерхових і близько 4 тисяч приватних будинків, резюмував Барабаш. І розвідка не відкидає спробу повторного нападу російської армії на Київ, але це буде суїцидальний крок. Кордон зміцнений, система протиповітряної та протиракетної оборони працює і має додаткові можливості. Інформації і в Україні, і в наших партнерів значно більше. Вже триває відкрита війна, і фактору несподіванки не буде, заявив про це речник ГУР Андрій Юсов. Крім того, Путін досі не полишає спроб втягнути режим Лукашенка у повномасштабну участь у війні проти України. І до наступного повідомлення. Російські окупанти активно використовують проти українських військових крилаті авіабомби. Такі дії є новою загрозою з боку агресора. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, ворог обстрілює таким озброєнням прифронтову зону майже щодня. Росіяни можуть атакувати таким озброєнням, не залітаючи в зону ураження нашої ППО. Тож протидіяти крилатим авіабомбам можна за допомогою винищувачів, наголосив Ігнат.
І на Росії хочуть провести нову хвилю мобілізації. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. У відомстві зазначають, що російська влада готує початок призовної кампанії з метою призову 400 тисяч військовослужбовців, яку представляє як призов добровільних професійних кадрів, а не як нову обов'язкову мобілізацію. Російська влада, ймовірно, обрала нібито волонтерську модель, щоб задовольнити свій кадровий голод і мінімізувати внутрішні розбіжності у настроях серед народу. Мало ймовірно, що кампанія залучить 400 тисяч справжніх добровольців, повідомили у британському Міноборони. І на Росії крутять ролик про ними ж зруйнований Донбас. Кадри понівеченого рашистами міста пропаганда крутить під вірші з рядками «Донбас не може бути красивим». Назвали це дуже по-радянському «Поезофронт», суто цинічний супровід із врахуванням того, що саме росіяни 9 років робили його таким і продовжують спалювати й надалі українські міста.
Донбасс не может быть красивым, как руки старого отца и фронтовые негативы на пыльной полке продавца.
І такими були головні новини з фронту. Станом на цю мить будемо продовжувати наш ефір далі.